Ні, на жаль, немає. На жаль, немає клавіші, щоб продивлятись зброю, тому подібне. Скільки часу у нас? 15. Ну, по дорозі можна сюди зайти. Доки будемо повертатись. Ну, те, що в нас є монолітівська зброя, вже дві. Дві, ще й броня моноліту, це непогано. Це прям дуже непогано. Ще б якийсь дробовичок від моноліту знайти. Снайперську гвинтівку моноліт знайти було б непогано. Сподіваюсь, в майбутньому знайдемо. Бля, отут зараз. Єбать, їх тут багато, цих собак. Бля. Сука, от перезарядка тут, він сам не перезаряджається, треба перезаряджати постійно. Я, знаєш, знайшов безпечну зону. Ніхуя небезпечно. Не? Я чув бандитів. Не спіши витрачати гроші на покращення зброї, тому що будеш знаходити нову та замінювати. Дивлячись, яку зброю. Скіни я замінювати вже не буду. От скіни я вже замінювати не буду.
Час від часу я до них повертатись буду, тому скини будемо обов'язково поліпшувати. Я що даремно її купував, щоб без скінів грати. Я не знаю, скільки тут скінів взагалі буде в цілому. Буду намагатись тримати їх до кінця гри. Ой. Продавати я їх 100% не буду. Набої ще на них траплятись будуть, а не поліпшувати. Ну, можна і не поліпшувати, але тоді віддача більша, менше перестрілок. А грошей ми ще знайдемо багато. Луту багато у нас буде. Мапа. Опа. От в той будиночок ще треба сходити. О, тут люди будуть.
Прикрий! За шкіру!
Тут луту немає. Ой. Не знаю, влучив я в нього, ні, вбив.
Що за хуйня? Ну, вилазь, друже. Наче всіх перебив. Так, давайте. Це. Це. Це.
Лікоть, тримай в курсах. Терся тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за новий.
Єба тут горілки в них валяється. На продаж. Прям на землі, блядь. Так. З цими все начебто. Ну, цього я обібрав. На вулиці двох обібрав. Давайте сходимо ще на верхні поверхи. На всякий випадочок. Я сумніваюся, що тут лут якийсь цінний буде, але... Їжа, горілка. Горілка знову на землі валяється. Аптечка. Так. Є ще щось. Перевіряй під сходами. Зараз глянемо. Зараз глянемо, що там може бути. Так, ну тут все. Там нічого не видно.
Під сходами нічого немає, під сходами, на жаль. Під сходами, на жаль, нічого немає. Давайте проглянемо, що там по зброї ми з них витягли. Ось це можна викидувати. ППшку також можна викинути. Ось це залишити. Викинути. Викинути. О, і це залишити також на продаж. Пістолет розрядити, розрядити. О, до речі, один цілий навіть випав. Один випав навіть повністю цілесенький. Гаразд, ходімо. Повертаємось на базу і на сьогодні все. Завтра, можливо, якщо буде стрім. Ось ці ще міточки зібрати треба буде. Це вже інша локація. Так, ось ці три мітки. Сходити навідатись туди. Сходити туди навідатись і все, вирушати на основне завдання і все. А ось ще цю треба буде забрати. І ось, блядь, ще мітка з'явилася. Сука, звідки вони беруться, а? Звідки ці схрони беруться? Не знаю, але доведеться бігати. Ой, бля, бандити. Сука, завжди, коли я, блядь, вже йду з якоїсь мітки, вилазять бандити. Постійно. Типу, я вже все, що міг, залутав, побіг далі. О, до речі, в мене вага завелика. 56 кілограмів. Завжди, як я все залутав, уже йду звідти, вилазять бандити. О, пізніше, можливо, загуглю. Якщо ні, мені здається, він ще випаде. Так, нам до торгаша треба. Торгаш, торгаш, торгаш.
А от і мій улюблений клієнт. Для тебе найкращі ціни.
У нас ще декілька міток залишилось, які ми не пройшли.
Зоною клянуся.
Можливо, десь на тій міточці твій дробаш і лежить.
Так, горілку продати. Їбать набої від цих, блядь, гранат назбирали 20 штук. 20 штук. КПК давайте також збагримо. Ну і гранат штук 5 залишимо, інше продамо. Ось так. F. Підтвердити. Підтвердити. Так, ну гаразд, гаразд, гаразд. Грошей у нас небагато поки що, небагато. Не вистачає нам на приціл. А, як ідуть успіхи? Та нормально успіхи йдуть. Нормально. Ще трішки і перша локація повністю залутана. Скільки там мені на приціл треба? 4600 треба на приціл. Багатенько. Так, ну що ж, гаразд, гаразд. Уже п'ята година стріма, на сьогодні завершуємо. На сьогодні завершуємо. Завтра, скоріш за все, продовжимо. Що ж, всім гарного відпочинку та до нової зустрічі.